Вітаю, друзі! Відео «Полнолуние. Як буде українською одним словом» зацікавило багатьох із вас, про що свідчить і кількість переглядів, і ваші коментарі, в яких у декого з вас звучали зауваження, що повний місяць має форму не круга, а кола, наголошуючи, що слово «круг» – росіянізм. Ні. В українській мові є слово «круг», є і коло, і обидва слова позначають геометричні фігури, але різні. Ось що з цього приводу каже словник української мови. Коло – замкнена крива, всі точки якої однаково віддалені від центра. Літак вже набрав чималу висоту і тепер летить, роблячи велике коло над аеродромом. Місяць обертається навколо Землі не по колу, а по еліпсу. Круг – частина площини, обмежена колом. Серед цього амфітеатру гір, всередині круга, стоїть невисока гора. Терентій покружляв, покружляв навколо випалених кругів згарища, які то темніли, то світилися волокнами ватри. Отже, коло – це замкнена крива, всі точки якої рівно віддалені від однієї точки, яка є центром кола. А круг – це частина площини, обмежена колом. Приклад кола – це обруч, приклад круга – циферблат годинника. Тому повний місяць, як і сонце, на небі мають форму саме круга, а не кола. Зверніть увагу, що такими ми бачимо їх саме на небі. Насправді всі планети і зірки, за визначенням геометрії, це кулі, тобто тіла, які утворено обертанням круга навколо свого діаметра. Але це вже не стосується української мови. Говорімо солов'їно і правильно. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!